Німецька мова для початківців А два, урок дев'ять. Ми будемо з вами вивчати дієслова. Спочатку вивчимо дієслово купляти. Kaufen. Kaufen – це коли ми зараз купляємо. Якщо ми хочемо сказати, що ми вже купили, то замість «n» додаємо закінчення «т». Буде kaufte. Я купив це. Ich kaufte es. Я купив машину. Ich kaufte ein Auto. Е, давайте ще раз. Kaufen – купляти. Ich kaufte es – я купив це. Ich kaufte ein Auto. Я купив машину. Він купив дві книги. Er kaufte zwei Bücher. Він купив дві книги. Er kaufte zwei Bücher. Ми купили будинок. Wir kauften ein Haus. Ми купили будинок. Wir kauften ein Haus. Я купив новий комп'ютер. Ich kaufte einen neuen Computer. Я купив новий комп'ютер. Ich kaufte einen neuen Computer. Наступне дієслово запитувати. Fragen. Якщо ми зараз запитуємо, кажемо fragen. Якщо ми вже запиталися, то кажемо fragte. Я спитав про його враження. Ich fragte nach означає про, ihren Eindruck. Його враження. Я спитав про його враження. Ich fragte nach ihren Eindruck. Я спитав про його враження. Ich fragte nach ihren Eindruck. Я спитав його. Ich fragte ihn. Я спитав його. Ich fragte ihn. Я спитав його про його роботу. Я спитав його, ich fragte ihn. Про його роботу nach seinem Job. Я спитав його про його роботу. Ich fragte ihn nach seinem Job. Він спитав його шлях до кінотеатру. Er fragte nach dem Weg zum Kino. Nach – це про, dem Weg – шлях до кіно. Zum Kino. Значить, він спитав його шлях до кінотеатру. Er fragte nach dem Weg zum Kino.
Наступне дієслово glauben – вірити. Glauben – це коли ми віримо зараз. Якщо ми вірили колись, то кажемо glaubte. Ich glaubte immer meinen Eltern. Я вірив завжди своїм батькам. Immer – завжди. Я вірив завжди своїм батькам. Ich glaubte immer meinen Eltern. Я вірив в це. Ich glaubte daran. Я вірив в це. Ich glaubte daran. Він вірив тобі. Er glaubte dir. Він вірив тобі. Er glaubte dir. Вона вірила в Бога. Sie glaubte an Gott. Вона вірила в Бога. Sie glaubte an Gott. Е, тепер трішки складне речення. Е, коли я хочу сказати, я ледве повірив своїм очам, е, то слово ледве ми кладемо в кінці речення. Ледве kaum. Е, значить, я кажу, я е, ich glaubte, я е, повірив своїм очам meinen Augen, kaum, ледве. Я ледве повірив своїм очам. Ich glaubte meinen Augen kaum. Наступне речення, е, точніше слово буде працювати. Якщо ми кажемо зараз, то кажемо arbeiten. А якщо ви раніше десь працювали, то кажемо arbeitete. Ich arbeitete Ausland. Я працював за границею. Ich arbeitete Ausland. Я працював за границею. Я багато працював. Ich arbeitete viel. Він працював з своїм батьком. Er arbeitete mit seinem Vater. Він працював з своїм батьком. Er arbeitete mit seinem Vater. Я працював у великій компанії. Ich arbeitete in einem großen Unternehmen. Я працював у великій компанії. Ich arbeitete in einem großen Unternehmen. Я працював над своєю вимовою. Ich arbeitete an meiner Aussprache. Я працював над своєю вимовою. Ich arbeitete an meiner Aussprache.
Відправляти. Schicken. Якщо ви вже відправили, кажемо schickte. Ich schickte ein Paket. Я відправив посилку. Я відправляв йому письмо. Ich schickte ihm einen Brief. Я відправляв йому письмо. Ich schickte ihm einen Brief. Вона відправила нам повідомлення. Sie schickte uns eine Nachricht. Ми відправляли тобі подарок. Wir schickten dir ein Geschenk. Ще раз. Ми відправляли тобі подарок. Wir schickten dir ein Geschenk. Я відправляв емейл своїй мамі. Ich schickte ein E-Mail meiner Mutter. Я відправляв емейл своїй мамі. Ich schickte eine E-Mail meiner Mutter. Грати, spielen. Я грав на гітарі. Ich spielte Gitarre. Я грав на гітарі. Ich spielte Gitarre. Він грав на піаніно. Er spielte Klavier. Він грав на піаніно. Er spielte Klavier. Діти грались разом. Die Kinder spielten zusammen. Діти грались разом. Die Kinder spielten zusammen. Ми грали в футбол. Wir spielten Fußball. Ми грали в футбол. Wir spielten Fußball. Я грав з моїми друзями. Ich spielte mit meinen Freunden. Я грав з моїми друзями. Ich spielte mit meinen Freunden. Е, Заслужую, заробляю. Це якщо я зараз заслужую, заробляю, буде verdienen. А якщо я вже заслужив, то буде verdiente. Я заслужив нагороду. Ich verdiente eine Auszeichnung. Я заробляю мало. Ich verdiente wenig. Ми заробляли достатньо. Wir verdienten genug. Вона заробляла багато і купила собі квартиру. Sie verdiente viel und kaufte sich eine Wohnung. Я заробляв добре. Ich verdiente gut. Давайте ще раз повторимо ці слова.
Заслужую, заробляю. Verdienen. Я заслужив нагороду. Ich verdiente eine Auszeichnung. Я заробляю мало. Ich verdiente wenig. Ми заробляли достатньо. Wir verdiente genug. Вона заробляла багато і купила собі квартиру. Sie verdiente viel und kaufte sich eine Wohnung. Я заробляв добре. Ich verdiente gut. А тепер наступне дієслово. Wollen – хотіти. Я хотів це мати. Ich wollte es haben. Я хотів стати лікарем. Ich wollte Arzt werden. Я хотів своїх батьків відвідати. Ich wollte meine Eltern besuchen. Я хотів прийти до... Він хотів прийти до мене. Er wollte zu mir kommen. Ми хотіли пити. Wir wollen trinken. Давайте все перечитаємо спочатку. Wollen – хотіти. Це коли ми хочемо на даний момент. Якщо ми це раніше хотіли, ми кажемо wollte. Я хотів це мати. Ich wollte es haben. Я хотів стати лікарем. Ich wollte Arzt werden. Я хотів своїх батьків відвідати. Ich wollte meine Eltern besuchen. Він хотів прийти до мене. Er wollte zu mir kommen. Ми хотіли пити. Wir wollen, ten, wir wollten trinken. Якщо я хочу сказати, що ми хотіли пити чай, то треба казати wir wollten Tee trinken. Wir wollten Tee trinken. Bis bald!